Вітаю всіх на каналі Все по-домашньому. Сьогодні в нас передноворічна така розпаковка. Не зовсім, можливо, і новорічних товарів, але те, що ми купували. Розпочну з ось такої сушки для одягу. Це така, яка кріпиться на стіну. І потім, в кого мало місця, ось так вона роз-, розсовується. Зараз я покажу. Ось так вона розкладається. Вона є в різних розмірах. Наша має ось так довжини вісімдесят сантиметрів і п'ять реберець. Коли не потрібно щось сушити, ось так назад стягнули її і все, вона не заважає вже. На мою думку, дуже е, хороша і практична річ. Так, продовжуємо далі по продуктах. Далі. Купила я ось такий чай «Минутка». Тут сто пакетів. Він зараз, чи то акційний, сорок гривень. Я не пам'ятаю, скільки точно. Дивіться, у мене є тут чек. Я покажу продукти, які купила, і в кінці цієї розпаковки я зачитаю. Ось таких два батони взяла. Потім отакий один хлібчик білий, сухарики. Так, наш мурасик допомагає. Купила ось такий гранатовий сік. Отакі ковбаски. Потім взяли ось такий йогурт «Злагода». Це закупка продуктів в магазині А Т Б у нас було. Потім ось таку одну ковбаску взяли. Суміш пластівців – це розумний вибір. Взяли маленькі мандаринки, це до кексиків таких там, рецепт бачила. Потім взяли отакі три сметанки, це також е, розумний вибір. Там чотириста грам. І купила на випічку чотири пачечки отакого е, маргарину столовий, вершковий, сімдесят два відсотки жиру, двісті п'ятдесят грам. Е, це своя лінія.
І тепер по цінах. Виріб ковбасний якийсь. п'ятдесят шість п'ятдесят стоїть паличка тієї ковбаси. Продукт молоковмісний, сметанний, сметана. За три пачки я заплатила п'ятдесят вісім гривень. Йогурт дев'ятсот грам, тридцять одна гривня дев'яносто копійок. Ковбаска ще одна шістдесят три сорок. Чай за дві пачки я заплатила сімдесят шість гривень вісімдесят копійок. Вафлі, вафлі двісті п'ятдесят грам, своя лінія, тридцять три дев'яносто. Їх немає, того що діти вже їх з'їли. Хліб по дев'ятнадцять дев'яносто, потім батон. За два батони ми заплатили тридцять сім гривень. Сік гранат тридцять три п'ятдесят. Пластівці там чотириста грам, одинадцять шістдесят. Сухарики, це велика пачка сто двадцять грам, своя лінія, дванадцять п'ятдесят. Так. Маргарин двісті п'ятдесят грам, він за чотири пачки заплатила я вісімдесят три гривні шістдесят копійок. І клементинки першого гатунку шістдесят дев'ять дев'яносто п'ять коштують. У мене там вийшло на двадцять п'ять гривень тридцять дві копійки. Так, це продукція, яку я купувала в магазині А Т Б. І ось ці всі продукти у мене вийшли на п'ятсот п'ятдесят гривень.